Ми вже згадували у цьому випуску про Rolls-Royce. Так от, двигуном для бурі також займаються саме вони. Реактивний двигун, який будує компанія, має в 10 разів вищу електричну потужність, ніж у решти сучасних бойових літаків, і зможе живити зброю спрямованої енергії, включно з лазерами. Про лазерну зброю, яку розробляє Британія, Південна Корея та навіть Австралія, ми вже також неодноразово розповідали. Можна послухати за посиланнями у описі. Але повернемось до бурі. Двигун винищувача матиме інтегрований електричний стартер-генератор, вбудований просто у його серцевину, щоб заощадити простір і забезпечити подачу більшої кількості електроенергії. Це також виключає потребу у коробці передач, без якої не обійтися у звичайній конфігурації літака, коли генератор встановлюють поза двигуном. Бойовий літак, який планується прийняти на озброєння в 2035 році, буде одним з найдосконаліших у світі винищувачів. Матиме інтелектуальну систему озброєння, інтерактивну кабіну з програмним керуванням, інтегровані датчики, потужне наступне покоління радарів, що будуть здатні надавати у 10 тисяч разів більше даних, ніж поточні системи.